150 країн отримали це запрошення, 80 вже погодилися взяти в цьому саміті участь. В нас питання залишається, чому цей саміт миру, а не саміт перемоги України, тому що і від Штатів, зокрема, ми хочемо почути їх план та як вони бачать підтримку України, щоб ми досягли перемоги. Але тут же виникає інше питання, коли виходить представник ГУР і каже про те, що не бачить способу для України виграти війну на полі бою самотужки. Каже, навіть якби вдалося вийти на кордони 91-го року, це би не припинило війну, і такі війни можуть закінчитися лише договорами. Наразі обидві сторони намагаються зайняти найвигіднішу позицію. Обидві сторони – це і та, яка напала на нас, Росія, і Україна, яка намагається боронити свої території. Але переговори можуть розпочатися не раніше другої половини 2025 року. Я не знаю, чи доживе до другої половини 2025 року Путін, що з ним буде, який його стан і так далі. Я би особливих ставок не робила на те, хто буде за столом перемовин з тієї сторони. Але от буквально напередодні питала у того ж таки Михайла Подоляка, я питала, у нас є принципові позиції. В Україні є принципова позиція – вихід на кордони 91-го року. У Росії є принципова позиція залишити за собою захоплені нею, окуповані нею території.
І, увага, обмежити суверенітет України.
І обмежити суверенітет України. Це дві принципові позиції. Я не знаю, де на перемовинах можна поставити стіл, щоб оці дві принципові позиції похитнулися. Я спитала, чи може Україна піти на поступки і сказати: окей, ми залишаємо вихід на кордони 24 лютого 22 року. Мені сказали ні.
І росіяни насправді теж на це не погодяться, і взагалі немає ніякої цієї лінії 24 лютого. Ну, тобто на карті вона є, а в політичному просторі немає. Тут я додам декілька слів, от ти теж задаєшся питанням, чому це саміт миру, а не української перемоги. Ну, по великому рахунку, цілі, які ставляться українським керівництвом, вони і є перемогою. Тому що от багато тут різних планів, аеропланів оголошувалося і будуть, мабуть, оголошуватись. От начебто був якийсь суперсекретний турецький план, про який чомусь почали говорити російські ліберальні ЗМІ в екзилі, які вже не знаходяться на території Російської Федерації. Всі ці плани, от, які тут обмірковуються, вони передбачають, ну, по факту замораження війни і, відповідно, збереження де-факто контролю над певними територіями України. А наш підхід такий, що взагалі-то ні, друзі, міжнародне право для когось це, можливо, смішно, для когось не дуже, але факт залишається фактом, що ми знаємо, де наші кордони. І з чим от в Швейцарію поїде Зеленський, я так розумію, це буде представництво в нашому випадку на найвищому рівні. Там 10 пунктів, але вони, як на мене, базуються на чотирьох стовпах, тобто чотири основні. Це вивід російських окупаційних військ, покарання військових злочинців, що там ще? Репарації, тобто компенсації за те, що вони тут поруйнували, зрозуміло, життя не повернути ті, хто загинув на цій війні. Ну і, власне, гарантія світу, що цього більше не станеться. Оце чотири основні пункти. Там є, зрозуміло, там ядерна безпека. Ну, з іншого боку, <laughs> там, де нема росіян, там немає загроз ядерної безпеки. Тобто, зрозуміло, що там з приводу ЗАЕС можна багато там правильних слів наговорити, що ми тільки за мирний атом, але, знову ж таки, якщо росіяни звідти пішли, то і загроз вже немає, ну, як на мене. Хоча цей пункт, він теж прописаний, і з ним теж поїде Зеленський. Там є пункт в частині там цієї безпеки, доступу світу до продовольства, це пов'язано з портами, там, ну, багато чого там вказано. Але все одно 4 пункти, і мені здається, що починати з чого треба, і це буде якраз, от, я так розумію, заявка на перемовини, з якою і позиція України, з якою ми виходимо. Коли там сказав пан Вадим Скібіцький, можуть бути справжні перемовини з росіянами.
Друга половина 2025 року, не раніше.
Тобто, іншими словами, ще рік. І тут, от коли хтось говорить про перемовини, між іншим, у росіян зараз буде така тема, вони почнуть качати історію, що ось в Стамбулі були класні перемовини, Путін запропонував Зеленському таке, просто щастя одне. Тобто в той час, коли вони гвалтували Бучу і не тільки Бучу, виходить, що от вони будуть це подавати так, що от президент України відмовився від дуже вигідних таких умов, які пропонувалися з російського боку. І вони цю тему почнуть піднімати, що от якщо б Зеленський тоді підписав би, і тоді б не загинули десятки тисяч людей. Ну, тут, по-перше, зразу виникає знак питання. А хто вам сказав, що росіяни припинили свої дії?
по знищенню України.
Я більше скажу і нагадаю, власне, і Пєсков, і Лавров в один голос говорили про те, що навіть або ж під час якихось перемовин з Україною обстріли не зупинятимуться. Інтенсивність бойових дій не зменшуватиметься. Вони будуть продовжувати робити те, що вони і наразі роблять на території України. Вбивати український народ і нищити українські міста. Поки хтось про щось з кимось буде говорити. То для них це не має жодного значення.
Ну, я, власне, хочу цю думку з перемовинами продовжити в якому ключі? Що коли б вони не почались, ці перемовини, і тут, зрозуміло, це відповідальність президента, навіть не військово-політичного, а саме політичного керівництва нашої держави. І тут Зеленському, як то кажуть, видніше, це, от ще раз, у нас же булава взагалі-то вона важка, і це в першу чергу відповідальність. Але ж, коли б це не сталося, одразу після саміту миру в червні цього року, або, відповідно, через рік і навіть більше, в умовах тих планів, які намагається реалізувати Російська Федерація, це не означає, що у нас тут, ага, перемовини, всі сіли, не знаю, можна позвонити Байдену і сказати: ти знаєш, Джо, ти дід, звичайно, класний, але ти нам вже набрид зі своїми обіцянками про літаки, атакамси і так далі. Нам вже це не треба. Так воно не вийде. Тобто весь цей час треба бути, ну, щоб забезпечити результат на цих перемовин, треба бути озброєним до зубів. І, власне, тут мені подобається, що певною мірою, ну, я от проглядаю, і вона відслідковується, така загальна логіка ведення війни. Тобто, начебто після Пасхи, як сказав наш друг і тепер керівник прес-центру військово-повітряних сил Ілля Ярош, що у нас будуть F-16, далі йдуть розмови про збільшення кількості Петріот, далі американський пакет допомоги, далі, далі, далі. Ну, все ми це читаємо. Тут, власне, <laughs> виходить, Катерина, що ми готуємося до перемовин дуже-дуже активно. Ну і плюс закон про мобілізацію. Нова версія, який передбачає, що буде, я не знаю, як він спрацює, цей закон, але з огляду на те, скільки людей зараз оновлюють в тому самому Києві свої дані в ТЦК, то, вочевидь, результат, я не знаю який, але точно позитивний буде.